Українські меценати написав Михайло Слабошпицький. Олександр Безбородько, канцлер імперії. У біографії цього чоловіка рідкісно багато прикмет його часу, а також багатьох українських біографій. Якщо ми хочемо знати, звідки бралася російська аристократія, хто розбудовував Російську імперію, вивчаймо життєвий шлях князя Безбородька. Або ж вивчимо генеалогічне дерево генерал-фельдмаршалів графа Гудовича і князя Паскевича. Чи обох графів Розумовських, чи графа Милорадовича, чи графа Завадовського, чи графа Сперанського. Усі вони вийшли з української шляхти і самі це стверджували. Богданович, Гнєдич, Капніст, Гоголь – внесок українців у російську літературу. Остроградський – у математику. Найвидатніші представники духовенства Росії часів Петра І – українці Феофан Прокопович, Стефан Яворський, Бужинський, Надаржинський. А в подальші часи таке становище українців серед російського духовенства ще більше зміцнилося. Відомий російський письменник та історик минулого століття Євген Карнович, до речі, російський граф і виходець з українського дворянства, писав, що Амвросій Юшкевич, котрий вінчав на царство імператрицю Єлизавету, був з українців, як і її духовник отець Дуб'янський, що мав на Єлизавету великий вплив. Мало того, свідчив дослідник, навіть у древній великоруській святині Троїцько-Сергіївській лаврі монахи з малоросіян узяли першість над монахами з уродженців Великої Росії. Пояснення цієї переваги було дуже просте. Представники малоросійського духовенства були за рівнем їхньої освіти незрівняно вищими за представників великоросійського, оскільки розсадником першого була відома на той час своєю вченістю Київська духовна академія. Та й крім того, багато хто з малоросів, що вступили у монахи, навчалися за кордоном. Хто ж читатиме про такі факти, а їх надзвичайно багато у будь-якій сфері російського життя, із почуттям гордості? От, мовляв, що значили у російській історії українці. Хтось інший відчуватиме велику прикрість душевну. Ось куди йшли наші уми і сили. Якщо раніше українці усіма можливими засобами підтримували могутність Речі Посполитої, то далі стали донорами Російської імперії. Скрізь здібні, працьовиті, самовіддані, тільки не на своєму полі. Бо ж на своєму полі ніяк не вроджувалася держава. Отака задавнена закономірність супроводжувала нас крізь століття.
Безбородьки належали до козацької старшини. Князь Олександр Андрійович так переповідав історію походження свого прізвища. Один із його прадідів, Дем'ян Ксенжицький, служив у козацькому війську. У якійсь битві ворожа шабля відсікла йому частину підборіддя. Його прозвали Безбородим. Згодом, як це часто бувало у козаків, прізвисько стало прізвищем, яке остаточно звучало так – Безбородько. Ця версія була надрукована 1881 року у розлогому біографічному дослідженні Григоровича «Канцлер князь Олександр Андрійович Безбородько у зв'язку з подіями його часу». Батько майбутнього канцлера був генеральним писарем очолюваної графом Румянцевим у званні бунчукового товариша. Як пише Карнович, володар цього звання мав бути у воєнний час біля гетьмана, а в мирний, без будь-яких обов'язків, перебував удома. Але Безбородько-старший, використовуючи свої приязні стосунки із Румянцевим, що урядував тоді у Малоросії, прилаштував сина безпосередньо до його канцелярії. За спогадами сучасників, молодий Безбородько привернув до себе увагу своєю феноменальною пам'яттю. Йому не треба було двічі повторювати суть якоїсь справи. Усі подробиці, особливості, імена завжди надійно зберігалися у його пам'яті. Не дивно, що на нього чекала така блискуча кар'єра. Невдовзі він у чині полковника стояв перед імператрицею Катериною II, котрій Румянцев порекомендував на її прохання секретаря. Один із біографів зберіг таку подробицю. Опинившись у Петербурзі, Безбородько відчув себе аж надто невпевнено, оскільки там повсюдно серед вельмож говорилося французькою мовою, якої він не знав. І він буквально з першого ж дня у столиці імперії взявся за вивчення французької. За 2 роки оволодів нею, потім вивчив німецьку, далі італійську. У російській же мові в нього до кінця життя зберігався український акцент. Але це не було тут явищем винятковим, оскільки добра половина російської знаті мала цей акцент. А ще значна частина її, і тут яскравим прикладом може бути цар Борис Годунов, нащадок татарського Мурзи Чета, була вихідцями із татарських родів, про що нагадували риси обличчя та прізвища на взірець Юсупових. Було чимало і тих, хто зовсім не знав російської мови. Царі запрошували із різних країн Європи учених, інженерів, військових, митців і надавали їм дворянські звання. Ось так і створювалася еліта Російської імперії.
Безбородько швидко стає незамінним помічником імператриці, і не лише тому, що добре знає російську мову, має помітні літературні здібності. Катерина II, що походила з німців, її так і не вивчила до пуття. У слові із трьох літер «єщо» вона робила чотири помилки, пишучи «ісчо». Секретар умів, як мовиться, схоплювати думки на ходу і точно, виразно, літературно, яскраво оформлювати їх. При гострій пам'яті та доброму знанні латинської і російської мов Безбородькові неважко було відзначитися складанням указів там, де вельможі, що були при цариці, крім князя Потьомкіна, не знали російського правопису, писав співслужбовець Безбородька Грибовський. Звісно, не досить було київської і бурсацької науки для успішного творення державних паперів. Потрібна була пам'ять і гострота розуму, якими Безбородько щедро був наділений і за допомогою яких він швидко зрозумів добре усе коло державного управління. Уже невдовзі він, лишаючись на посаді секретаря імператриці, водночас закріплювався в колегії іноземних справ. До сфери його обов'язків, а також і глибоких зацікавлень, увійшла зовнішня політика. 1780 року Безбородько, уже генерал-майор і повноважний для всіх негоціацій, звання якого він удостоєний на знак особливого монаршого благовоління. Отже, виявляється, що по суті ніхто інший, як лише Безбородько, майже 20 років керував політикою Росії на завершенні минулого століття, писав 1884 року Карнович. На знаного всією дипломатичною Європою царедворця сиплються монарші подяки і ордени. Зростає кількість його маєтностей. 1783 року його обирають членом Російської академії. Але що характерно, він не брав ніякої участі у діяльності академії, жодного разу не був присутнім на її засіданнях, ну, крім першого, яке було урочистим відкриттям цього закладу. Проте у конференц-залі академії висить його портрет, написаний відомим тоді художником Лампі. Навіть академія запобігає перед високим сановником, уважаючи, що для неї зовсім не зайвим буде здобути його прихильне ставлення. Безбородько уже граф. Це звання поширюється і на його брата Іллю Андрійовича, бригадира, а згодом і генерал-майора.
Поява у Петербурзі нового графа Священної Римської імперії в особі Олександра Безбородька викликала хвилю насміхів серед сановництва, яке заздрило вивищенню хитрого малоросіянина. По руках ходив пасквільний малюнок на нього. Розгнівана імператриця наказала знайти авторів пасквіля. Ними виявилися фрейліна, баронеса Ельмт, її висікли різками і відправили до батька в Ліфляндію. Ад'ютант князя Потьомкіна граф Бутурлін, його відправили у відставку і назавжди заборонили виїжджати до місць перебування імператриці, а також сестра його Дівова, її із чоловіком вислали з Петербурга. Цей факт уже навіть поза будь-якими коментарями. Карнович наводить у своїй біографії Безбородька такі слова посла Генуезької республіки в Росії Патриція Рівароло. Найбільший вплив має граф Безбородько. Як секретар кабінету її величності, він щоденно у належні години доповідає їй про поточні справи в усіх міністерствах і разом з нею аналізує їх. За відсутності віце-канцлера він приймає іноземних посланників і веде з ними переговори. Він міг би бути віце-канцлером при вивищенні у канцлери графа Остермана, але надає перевагу своєму становищу перед блиском віце-канцлерівського. Діяльний, м'якого характеру, він намагається в міру можливостей догодити кожному і є майстром дипломатії та спритним царедворцем. А граф Сегюр, що був французьким послом, пише, що політичні таємниці того часу лишалися у відданні Катерини, Потьомкіна та Безбородька. І за його характеристикою, у Безбородькові за важкою масивною зовнішністю приховувався тонкий і спритний розум. Він абсолютно далекий від пишності, парадів, а навпаки тихий, украдливий, непомітний. Зате він присутній скрізь, і все вирішується тільки за його активної участі. Здавалося, жодна хмара не затьмарить долі Олександра Андрійовича Безбородька. Особливо ж після подорожі імператриці до Малоросії, після того, як і на родичів Безбородька пролився золотий дощ почестей. Газети тих днів захоплено писали про монарше благовоління до пов'язаних із Безбородьками родинними узами Милорадовичів та Миклашевських, що, звісно ж, виявилося в примноженні їхніх маєтностей. Але перші хмари на своєму обрії помітив сам Безбородько, який знав усі таємниці імператорського двору. Тією хмарою Був 22-літній караульний офіцер, секундротмістр Платон Олександрович Зубов, який почав дедалі частіше затримуватися у покоях імператриці. Стрімка зміна караулу була проти ще вчора всесильного Безбородька. Молодість, як відомо, козир великий, тим паче у порівнянні зі старістю. Зубов молодший за самодержицю майже на 40 років. Катерина почала забувати і про державу, і про державних стовпів, до яких належали Потьомкін і Безбородько. Серед кишіння придворних інтриг з'являються вродливі хлопчики, які приходять прямісінько з караульної до кабінету государині і змушують старих сановників тремтіти за своє майбутнє, а ці своєю чергою запобігають, шукаючи доброго ставлення з боку новоявлених фаворитів. Писав сучасник, і ті слова можуть бути епіграфом до історії царювання Катерини II. Але якщо інші хлопчики з караульної затримувалися ненадовго, зовсім недавно вилетіли Ланський і Мамонов, то у випадку із Зубовим вінценосне серце, здається, зрадило собі, несподівано виявивши недугу постійності. Колишній фаворит імператриці князь Потьомкін, побачивши, хто став утіхою для Катерини, не витримав, зійшов у могилу. Незамінний Безбородько запитує листовно імператрицю, може, вона воліє, щоб він пішов на заслужений відпочинок? У ньому ще жевріє надія, що Катерина не відпустить його. А проте вона нагадує, він сам скаржився на погіршення стану здоров'я. Тому Катерина не випроваджуватиме його у відставку, але й не завантажуватиме, як раніше, такою кількістю різноманітних справ. Одне слово, Зубов Безбородька переміг. Імператриця тільки пом'якшила поразку, замаскувала її для сторонніх очей. Безбородько розгублений. Навіть сім'ї немає, бо усього себе віддав державній службі, а тепер не знатиме, де себе подіти. Він за інерцією ще виконує якісь обов'язки, оскільки не вважається у відставці. Але усі його справи перебрав на себе всеможний фаворит, який не втрачає жодної нагоди, щоб не потоптатися на Безбородьку. Та нічого не буває у світі вічним. 5 листопада 1798 року апоплексичний удар обірвав земний шлях вінценосної покровительки Бориса Зубова. Тепер князь Зубов ніхто. Безбородько натикається на нього, розгубленого і знікчемленого, під кабінетом імператриці. Безбородько поминає Зубова як стіл або стілець і впевненим кроком іде до кабінету. Формально він не був відправлений у відставку і лишається у званні секретаря імператриці.
Він знає, що престолонаслідник Павло його й на дух терпіти не може, але інтуїція підказує Безбородькові, що він має бути саме тут. Інтуїція його не зрадила. А далі починається одна із загадок російської історії. Відомо, що син імператриці Павло Петрович у присутності Безбородька розриває пакет із текстом заповіту Катерини II. На ньому напис «Відкрити після моєї смерті у Сенаті». Хіба ж може бути спокійним у таку хвилину Павло Петрович? До того ж він добре знає свою матінку. Від неї можна чекати чого завгодно. Розриває пакет не в Сенаті, а тут, перед Безбородьком. Безбородько мовчки спостерігає за ним. На обличчі Павла Петровича вираз розгублення. Що він прочитав у заповіті? Павло зустрічається поглядом із Безбородьком, який його відразу ж зрозумів. У каміні біля них витанцьовує полум'я. Безбородько показує Павлові на вогонь. Той ніби тільки на це й чекав. Рішучим жестом кидає пакет у полум'я. За мить від заповіту не лишилося жодного сліду. Енгельгард у своїх записках висловив таку думку. Кажуть, що імператриця висловила волю, щоб спадкоємець був відчужений від престолу, а після неї мав би прийняти скіпетр онук її Олександр. Державін також стверджує, наскільки відомо, був заповіт, зроблений імператрицею Катериною, щоб після неї царювати внукові її Олександрові Павловичу. Високі сановники товпилися під кабінетом імператриці. Усі чекали, що їм повідомить Павло Петрович. Матінка, покійна цариця, царство їй небесне, так несподівано зазнала удару, що ніякого заповіту не склала, виголосив він. У перші ж дні після сходження на престол Павло Петрович надає Безбородькові титул таємного радника першого класу, а також нагороджує діамантовою зіркою і хрестом, орденом святого Андрія. Трохи пізніше Безбородько одержує звання сенатора. Світліший князь Російської імперії, він на той час мав уже і цей титул, стає найвпливовішою після царя силою у державі. Його бояться, йому заздрять, йому лестять, про нього пліткують. До Безбородька світлішими князями Російської імперії були тільки Меншиков і Кантемир. Потьомкін і Зубов були князями Російської імперії, що вважалося значно нижчим рангом. У Безбородька ще немає звання канцлера. Павло відправляє у відставку графа Остермана, котрий носив це звання, і віднині Безбородько канцлер імперії.
Але канцлера і світлішого князя Російської імперії наздогнали тяжкі хвороби, що принесли страх і розпач. Він знає, що від цих переслідувачів нікуди не втекти. Безбородько ще намагається лікуватися, бере короткочасну відпустку. Але задуха й біль у грудях не минають. Із горла йде кров, його розбиває параліч. Він втрачає мову і праву руку, йому зраджує пам'ять. Далі смерть. Сталося це 16 квітня 1799 року. Йому йшов тільки 53-й рік. Історія зберегла таку подробицю. Імператор Павло показував іноземному послові Михайлівський замок. Ад'ютант, якого він послав довідатися про стан здоров'я канцлера, повернувся і з трагічною патетикою виголосив: «Росія втратила Безбородька». «У мене всі безбородьки», – трохи роздратовано відповів імператор. Минуло майже 50 років по смерті Безбородька, коли з'явилася монографія Григоровича «Канцлер князь Олександр Андрійович Безбородько у зв'язку з подіями його часу». Онук Безбородька, князь Кушельов, виділив 5 тисяч карбованців, які призначалися премією за найкращий життєпис видатного державного діяча Російської імперії. Звісно, фамільний характер премії накладав трохи специфічний відтінок на стосунки автора біографічного дослідження та об'єкта його уваги. В Академії наук, де мала визначатися значущість монографії, побоювалися, що вона матиме відверто апологетичний характер. Однак Григорович був далекий від наміру ставити цією працею своєрідний пам'ятник Безбородькові. Загалом високо оцінюючи діяння канцлера, передусім на дипломатичному поприщі, він воднораз не відмовляв собі у задоволенні поіронізувати з тих чи тих комічних епізодів біографії Безбородька і ніде його не ідеалізував. Григоровичів Безбородько справді живий чоловік, надарований не тільки чеснотами, а й численними вадами. Скажімо, Григорович послідовно підкреслює меркантилізм канцлера, пише про його небайдужість до грошей і маєтностей. Одне слово, це не святий, а звичайний чоловік, якому випало прожити життя на грішній землі. Але цей чоловік не найгірший поміж усіх тих, із ким йому доводилося щодня спілкуватися, а деякі його риси і вчинки дозволяють біографові ставити Олександра Безбородька значно вище за інших. І ці риси не лише виняткові професійні таланти і зразкове виконання професійних обов'язків. Григорович наголошує, що Безбородько був людиною так званої подвійної лояльності.
Він зберігав вірність державним інтересам Російської імперії, примножував її силу у світі. Проте він не зрікся свого українського коріння, постійно опікувався багатьма українськими справами, збирав матеріали до української історії. Саме за його спонукою українець Рубан, що теж служив у Петербурзі, писав історію малоросійською. Безбородько листовно прохав батька надсилати для цієї праці книги і рукописи, які той вишукував в Україні. Наслідком цих спільних зусиль було краткое описание Малоросії Рубана за редакцією Безбородька, який додав до праці перелік українських гетьманів і найголовнішої козацької старшини. Його ж перу належить і хронологічний розділ, присвячений подіям від 1704 до 1776 року. Був у Безбородьковій бібліотеці і рукопис історії русів. Звісно, нам набагато приємніше читалося б, що Олександр Безбородько був полум'яним українським патріотом, що він понад усе у житті ставив інтереси рідного краю і таке інше. Та цього, на жаль, не було. Та й, власне, саме таких патріотів в Україні на той час треба було б довго у день з вогнем шукати. На той час українську ідею приспали і надовго поховали. Тоді й такі, як Безбородько, у Петербурзі поміж вихідців із козацької старшини вже не дуже часто траплялися. Чимало хто поспішив отхреститися від малоросійського походження, не хотів навіть і згадувати про нього. Григорович був переконаний, що якби Безбородько ступив на літературне поприще, то з нього вийшов би добрий письменник свого часу. Але, лишаючись виключно на державній службі, Безбородько все ж виявляв письменникам тієї епохи і взагалі просвітництву більш ніж звичайну увагу. Він був у приятельських стосунках із багатьма письменниками того часу – Державін, Новиков, Радіщев, Львов, Капніст. Меценатство ставало непоганою модою серед високих сановників. Безбородько був одним із тих, хто в цьому вів перед. По смерті Олександра Безбородька його брат Ілля заснував з коштів покійного, це становило понад 210 тисяч карбованців, гімназію. Сам Ілля Андрійович пожертвував для гімназії будинок і сад. Гімназія відкрилася у Ніжині 1810 року, а через 24 роки вона перетворилася на ліцей князя Безбородька. З-поміж його випускників Микола Гоголь, Євген Гребінка, Нестор Кукольник, нині там педуніверситет. Ім'я Олександра Безбородька лишилося й на рідній землі.